Лише цими вихідними одинадцятикласники відгуляли випускні, а вже сьогодні вони серйозні, вдумливі і трохи схвильовані. Перший тест З Н О дві тисячі чотирнадцять з іноземної мови. Четвертий багатопрофільний ліцей. На іспит прийшли двісті тридцять дев'ять абітурієнтів. Їм проводять короткий інструктаж, попереджають про те, що порушники будуть серйозно покарані і пропускають до аудиторій. З кожним роком З Н О проходить все спокійніше. До цієї системи вже звикли і вчителі, і учні. Всі знають, що учасникам з собою треба мати паспорт, сертифікат і запрошення, що речі потрібно залишати на окремому столі. Нікого вже навіть не дивує, що під час тестування до них зайдуть правоохоронці з металошукачем.
Не мають права проносити не тільки речей, які можуть зчитувати і передавати інформацію, але і їхніх елементів. Тобто розібраний на три частини телефон теж буде вилучений. Представники органів внутрішніх справ з металодетектором будуть всі класи, всі приміщення і всі учні, які будуть приймати, абітурієнти, вірніше, участь у З Н О, будуть перевірені на рахунок присутності цих непотрібних речей.
Оксана почуває себе більш впевнено, ніж інші, бо минулого року вже проходила тестування. Тоді все вдалося, і дівчина вступила до Буковинського медичного університету. Цьогоріч вона знову пробує свої сили вже на іспиті з іноземної мови, бо хоче здобувати другу освіту – журналістську. Перед початком тесту аналізує. Секрет успіху – зберігати спокій.
Таке хвилювання – це те, що найгірше відволікає абітурієнтів, і це те, що заважає. Дуже заважає. Минулого року я бувало забула відмітити просто зошит, свій тестовий зошит через хвилювання. І дуже багато помилок таких через неуважність, через це хвилювання. Думала не про те, що потрібно. Просто потрібно налаштуватись на тестування і писати просто легко, і згадати все, що ти вчив.
Самі ж завдання, зізнаються абітурієнти, їх не лякають, бо готувалися, кажуть, цілий рік, хто самостійно, а хто з репетиторами. Ті до самої системи оцінювання ставляться позитивно.
Е, Всі ми в якийсь певний час бажали списати, тут цього не можна зробити. І, відповідно, тут ми дійсно готуємося до таких серйозних випробувань, і ми можемо щось дійсно написати, власні знання показати.
Наступне З Н О відбудеться п'ятого червня з української мови. Завершується основна сесія двадцять сьомого червня іспитом світової літератури. Людмила Григорчук, Іван Чижик. Місцевий час.